Я прошу журналістів покинути залу судового засідання, тому що у нас закритий процес і є ухвала від 15 жовтня
А мотивуйте, будь ласка,
Чому воно закрите?
про те, що
мотивуйте, чому закрите засідання?
є ухвала від 15 жовтня про те, що судове засідання проводиться в закритому режимі.
В зв'язку з чим?
Тому, будь
А на чиє
Чому?
ласка,
Чому?
прохання? На хто клопотав про
В зв'язку з чим?
шановні журналісти, ви зриваєте засідання зараз.
це?
Якщо ви не покинете зал судового засідання, то ми його не можемо
Чим саме?
А чиє це рішення і чия це ухвала?
розпочати. Судді Безпалова
Судді
А суддя не може.
ухвала від
Підпалова.
Сам не може нам
На
15 жовтня.
це
підставі чого
На
прокоментувати?
він робить закрите засідання?
підставі чого?
На
А
Будь ласка.
підставі
він сам не може прийти і сказати це.
На підставі чого він робить
Йому треба хтось, щоб це озвучив.
Ви зараз зриваєте засідання.
закрите засідання?
Так ви нам поясніть.
Так як це зриваєте, якщо суддя не прийшов?
судді немає, як
Ми не можемо розпочати того, що ви знаходитесь в залі судового засідання.
А чого він боїться?
хай заходить і оголосить нам це рішення своє.
Чи треба покликати його як Діда Мороза на Новий рік?
Суддя.
Просто рішення суду має бути мотивованим, законним
Нехай суддя надасть нам на камеру пояснення.
Мы не можем начать заседание, потому что
мотивованим рішенням.
А ви, будь ласка, можете?
я ж не буду.
Передайте, що ми відмовляємося і все покинути.
А ви не просили про закритий процес?
Ні, звичайно, сторона
Пане прокурор, а ви просили про закритий процес?
навпаки акцентувала увагу.